Я хочу подякувати органам місцевої влади, що, незважаючи на те, що у нас в країні два роки вже йде війна, а ми разом з вами не зупиняємося над цим і робимо наше безпечне середовище, а саме для наших громадян на території ввіреного вам району. Я щиро дякую вам за це. Разом до нашої великої перемоги. Слава Україні!
Створення повноцінних умов для роботи офіцера громади – це той невеликий, але важливий крок, що міська влада та депутатський корпус міської ради здійснили задля безпеки мешканців та гостей міста Білгород-Дністровський.
Дійсно, сьогодні йде війна, але місцева влада, місцеве самоврядування робить все для того, щоб в регіоні був правопорядок. Дякую місцевій владі, дякую тим, хто приймав участь. Це дуже важлива подія.
Ви несете з собою порядок у наше життя. Порядок в наше мирне життя у незалежній Україні.
Дуже приємно, що є умови, що можуть працювати двадцять чотири на сім. І ми будемо працювати, будемо забезпечувати порядок у вас в місті для наших же ж громадян.
Я, поліцейський офіцер громади, виявила бажання нести службу в нашій громаді. Маю віру на збереження громадського порядку та безпеки. Поліцейський офіцер громади для мене це не просто служба, а взяття активної участі у діяльності громади. Я готова взяти на себе відповідальність та активно працювати на громаду.
Дякуємо керівництву Нацполу та мешканцям громади за надану нам довіру та можливість бути поліцейськими офіцерами громади, за гарну поліцейську станцію та службові автомобілі. Поліцейська станція завжди відкрита для всіх мешканців громади та громадян України в цілому.